У цьому відео ми покажемо вам основи роботи з програмою Geo п'ять «Стійкість схилу». Для всіх проєктів спочатку необхідно ввести рельєф місцевості і склад ґрунту у вікні інтерфейсу. У простих випадках це можна зробити вручну шляхом введення координат або графічно за допомогою миші. Для більш складних завдань краще імпортувати із формату D X F в шаблон або безпосередньо в інтерфейс. Крім того, можна передавати дані з інших програм Geo п'ять, включаючи поперечні перерізи з програми «Стратиграфія». Таким чином можна проаналізувати велику кількість поперечних перерізів складної три де моделі. Окрім рельєфу та шарів ґрунту, з моделі також переносяться ґрунтові води. Крім стандартного рівня ґрунтових вод, також можна враховувати поровий тиск або вводити спеціальні умови, наприклад, ефект всмоктування або швидкого опускання. В усіх цих випадках можна оцінити вплив тріщин відриву. Програма дозволяє моделювати поступові процеси будівництва за допомогою етапів. У нашому випадку ми будемо моделювати стійкість схилу під навантаженням від дороги. На кожному етапі будівництва можна виконати довільну кількість розрахунків як для кругових, так і для полігональних поверхонь ковзання. Якщо ми не знаємо точного розташування, ми можемо запустити оптимізацію. Це дозволить знайти найгірший сценарій для обох типів поверхонь ковзання. Якщо стійкість схилу не відповідає необхідному коефіцієнту безпеки, ми можемо вибрати кілька стабілізуючих елементів. Рекомендується вводити їх на новому етапі будівництва. Окрім анкерів, можливе також введення нагелів та армування.
Особливим елементом є стабілізуюча паля. Для цього ви можете перенести дані в програму Anti-Slide Pile, де ви можете додатково спроєктувати та перевірити переріз палі, розрахувати її деформацію та спроєктувати армування. На схилах з ризиком кількох потенційних зсувів рекомендується візуалізувати більше поверхонь зсуву одночасно. Для цього виберіть опцію пошуку у сітці. В кінці ви можете додати визначені користувачем анотації, об'єкти та роздрукувати детальну документацію для всього проекту. Для отримання додаткової інформації підпишіться на наш канал YouTube або відвідайте наш сайт.